Як же нелегко жити в цьому світі. Кого любила, зрадили не раз. Довкола ті, кому нема до тебе діла, а святість виставляють людям на показ. Скрізь чуєш: думай лиш про себе, і головне, щоб в тебе все було гаразд, а інших використай, коли є потреба, і що тобі до них, вони на певний час. А на роботі душу всю виймають: «Працюйте, ви працюйте ще, і цього знову мало, і ось це впровадьте, а ми придумаємо щось для вас іще». Висміюють в сучасному суспільстві стриманих і ввічливих людей. А гарні сім'ї – то велика рідкість, де правильно виховують дітей. Сьогодні ж в моді ті, які спілкуються зухвало і не стримують емоції, слова. Їх вислови летять неначе жала, немає в них ані краплиноньки добра. А спробуйте свій гнів контролювати. Забудьте всі гнилі слова. У Бога мудрості благайте, і щедро дасть Він вам її сповна. І як приємно буде чути слова підтримки, співчуття і доброти. Вселять вони надію у майбутнє і відбудують між людьми мости. І ті слова знесиленому подарують силу, безкрилому великі два крила, засмученому спокій і надію, старенькій матері наснаги до життя. Благаю, люди, зупиніться, сьогодні стільки горя на землі. Теплом сердець ви зможете зігріться, зимі сказати ні, а так весні. Буду вдячна, якщо поділитесь своїми враженнями в коментарях. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. З вами був канал Палітра Життя.